Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Придбати ліки в аптеці відтепер можна за електронним рецептом. На час воєнного стану також діятимуть і паперові. У серпні дві тисячі двадцять другого року запровадили електронні рецепти на антибіотики, а з листопада на наркотичні та психотропні ліки. Отримати є-рецепт можна у лікаря будь-якої спеціальності державної, комунальної чи приватної клініки. Видається він не на конкретний препарат, а на діючу речовину. Детальніше про нововведення розповість начальник відділу Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Роман Стороженко.
Ми повинні звикати до цифрових сервісів, які спрощують життя громадян, показують прогресивність та прозорість електронних сервісів. Електронний рецепт впроваджувався етапами. Це вже третій етап впровадження електронного рецепту на рецептурні лікарські засоби. Попередньо, з першого квітня минулого року планувалося впровадження електронного рецепту на антибіотики. Проте у зв'язку з повномасштабним вторгненням Р Ф до України це відтермінувалося. Фактично, електронний рецепт на антибіотики було введено з серпня минулого року, а вже з листопада минулого року впроваджено електронний рецепт на наркотичні та психотропні лікарські засоби. Це долучення до України до світових стандартів охорони здоров'я. Весь цей час готувалася електронна база щодо внесення всіх рецептурних лікарських засобів у цифровий формат. Це дозволило вже з першого квітня цього року запустити електронний рецепт на всю рецептурну групу лікарських засобів. А при цьому електронний рецепт на лікарські засоби, які відпускалися за програмою «Доступні ліки», вже працює понад три роки. Електронний рецепт поширюється на всі лікарські засоби, які е, повинні відпускатися за рецептом лікаря. Відпуск цих лікарських засобів завжди повинен бути за рецептом лікаря, і раніше він відпускався за паперовим рецептом, а наразі вводиться лише додатковий електронний інструмент – електронний рецепт. Ви могли бачити в інструкції до застосування цих лікарських засобів в категорії умов відпуску або категорія відпуску, і там значиться за рецептом лікаря. Всі інші лікарські засоби, які не повинні відпускати за рецептом лікаря, відпускаються без нього. Рецептурними є лише близько шістдесят відсотків зареєстрованих лікарських засобів в Україні. МОЗ України не розширювала цей перелік і не змінювала його протягом останнього часу. Гормональні препарати відносяться до рецептурних лікарських засобів. Про це ви можете побачити в інструкції щодо застосування в групі категорії відпуску. А деякі знеболювальні лікарські засоби також відносяться до рецептурних. Це також можна прочитати в інструкції. І якщо є така необхідність, то першочергово потрібно у зв'язку з захворюванням звертатися до лікаря. Є відповідна постанова Кабінету міністрів України, яка була опублікована у травні минулого року, згідно з якою на територіях, де ведуться бойові дії або знаходяться в окупації чи блоковані. Відпуск рецептурних лікарських засобів може здійснюватись без рецепта лікаря. При цьому фармацевт повинен роз'яснити пацієнту, проконсультувати його щодо особливості прийому цього лікарського засобу. Крім того, волонтери, благодійники, військові адміністрації, збройні сили можуть безпосередньо, без рецепта лікаря, оптово закупати лік-, рецептурні лікарські засоби на період військового стану у дист-, безпосередньо у дистриб'юторів. Відповідним наказом Міністерства реінтеграції України опублікований чіткий перелік територіальних громад, де ведуться бойові дії і які є тимчасово окупованими. На цих територіях можливий відпуск лікарських засобів без рецепту лікаря. Місто Дніпро не входить до цього переліку. Без рецепта можна купити лікарські засоби рецептурні лише на тих територіях, які визначені чинним законодавством. За заявою Міністерства охорони здоров'я, вони готувалися до впровадження електронного рецепту на лікарські засоби, тому дефіциту лікарських засобів не повинно бути. На період воєнного стану діє паралельно з електронним рецептом і паперовий рецепт на лікарські засоби рецептурні, тому щонайменше до завершення воєнного стану буде здійснюватися перехідний період. В подальшому буде лише електронний рецепт. Хочу підкреслити, за електронним рецептом будуть продаватися лише ті лікарські засоби, які відносять до категорії рецептурних. Антибіотики, наркотичні засоби, психотропні засоби, гормональні препарати, препарати для лікування серцево-судинних гормон та інші препарати. Якщо є сумніви щодо відпуску чи за рецептом, чи без рецепту, можна подивитися в інструкцію до застосування цього препарату і завчасно звернутися до лікаря, або подивитися на державному реєстрі лікарських засобів в інтернеті. Щоб виписати електронний рецепт, потрібно звернутися безпосередньо до лікаря. А це може бути лікар будь-якої спеціальності – державної, комунальної чи приватної клініки, а також лікар ФОП. Вступили в дію зміни до ліцензійних умов, згідно з якими всі аптечні заклади, які здійснюють роботу з лікарським засобом, повинні бути підключені до електронної системи охорони здоров'я.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі при міському центрі соціальних служб завершився тренінговий курс «Батьківство в радість» для чергової групи слухачів. Він призначений для батьків, зокрема і сімей в складних життєвих обставинах, опікунів, усиновлювачів, прийомних батьків, розповіла директорка міського центру соціальних служб Анастасія Тищенко.
При цій ситуації, яка наразі є в країні, Батькам як ніколи необхідна підтримка, тому що діти перебувають у стресі, батьки перебувають у стресі. Тому саме ця робота направлена на те, щоб допомогти батькам у вихованні дітей, у складних ситуаціях, які пов'язані з дітьми, з дітьми різного віку, і молодшого, і середнього, і старшого підліткового. Тому проблеми у батьків однакові, вони спілкуються, вони розвантажуються на цих заняттях, вони обговорюють одні самі проблеми. Батькам є можливість поспілкуватися з такими ж людьми, які мають подібні проблеми, подібні радощі, подібні ситуації у вихованні дітей. Наші тренери взяли у роботу дві групи батьків, тому що батьками, як кажуть, не народжуються, ними становляться. Наразі дитячі садочки, немає можливості дітей туди відводити. Іноді батьки брали поради у вихователів, у психологів. Наразі це так складно, діти перебувають у стресі. Батькам необхідні навколо однодумців. Необхідно ем, прийти і дві години побути в оточенні таких самих людей, попити кави, попити чаю, поспілкуватися, отримати цінні поради, розвантажитись, отримати підтримку тренера, отримати підтримку однодумця. І тим самим вже натхненним повернутися додому і впроваджувати такі самі вправи або такі методи виховання, які вони отримали на цих заняттях. Це вже друга група, яка у нас випускається, і вони вже отримують дипломи, вони вже такі кваліфіковані батьки з <laughs> сертифікатом, але вони розуміють, що вони можуть звернутися за порадою до фахівців як Центру соціальних служб, так і для, до наших тренерів. Вони вже познайомились і стали такими дружніми, що звертаються за порадою один до одного. Вони підвищили свій якийсь батьківський потенціал в тому плані, що вони розуміють, що вони не сам на сам з цією проблемою, особливо це стосується підлітків. Тому це дуже корисно для нашого міста, для людей, це має попит, тому що саме в цих групах батьки різних категорій. Це і батьки, які виховують власних дітей, це і батьки, які виховують прийомних дітей, це опікуни, це прийомні сім'ї. Це коло різних людей, яких об'єднує дитина. Тому це дуже важливо, це дуже такий підхід до батьківства, це підвищення кваліфікації, тому обов'язково ми при нашому центрі будемо продовжувати такі групи для батьків. Перш за все, звичайно, це наші отримувачі послуг, тому Центр соціальних служб супроводжує сім'ї, які виховують дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, сімей, які опинились в складних життєвих обставинах. А також ми обов'язково зробимо анонс на нашій сторінці у Фейсбуці, а також, можливо, зателефонувати до центру і запитати у фахівця, коли буде набір до цієї групи, і ми з задоволенням будемо приймати людей.
Курс був з дванадцяти занять. Він призначений для підвищення батьківського потенціалу, ресурсу створення мережі підтримки батьків. Докладніше розповість фахівчиня міського центру соціальних служб, тренерка курсу «Батьківство в радість» Віта Волкова.
Тренінговий курс «Батьківство в радість». Взагалі в нас група от дванадцять чоловік. Це курс для підвищення батьківського потенціалу, для розвитку батьківського ресурсу, для створення мережі підтримки батьків. Цей курс направлений саме, ну, і для допомоги батьків справитися з різними різноманітними проблемами, з дисципліною, віковими особливостями дітей тощо. І батьки сюди приходять для того, щоб обговорити ці питання, знайти відповіді на свої болючі питання, да, непрості. Тому що, ну, в сучасному світі дуже складно знайти собі підтримку, так, серед маси інформації, так, а от саме спілкування, його не, не вистачає також. Є теорія, звісно, якісь такі моменти, які хочеться дати, проінформувати, але все ж таки більше це і обговорення, і робота в групах, це саме, щоб вони практично пройшли певні вправи, тобто якусь коротеньку теорію, і потім батьки виконують різноманітні вправи. Ми навіть творчі завдання робимо. Ми робили там чашку-кричалку, дудку дракона, це для того, щоб навчити батьків справлятися з гнівом і показати, як своїм власним дітям, як можна справлятися з гнівом. Тобто такі цікавинки намагаємося батькам подати, щоб їм краще справлятися і щоб у них було більше варіантів для того, щоб справитися з тією чи іншою ситуацією.
Слухачка курсу Наталя Філіпова поділилася своїми враженнями після проходження цього тренінгу. Пропоную її послухати.
Ну, дізналася благодаря соціальним службам. Ну, запропонували, і мені стало цікаво дізнатися побільше, як справлятися з дитиною, як її розуміти добре, і вивчити її, щоб вона виросла гарною людиною. У мене онук, так сталося, що я його сама виховую. І ще є і дитина, підліток дев'ятнадцять років, ну як вже дорослий, але теж є питання. Онуку три роки. Не слушається, як завжди, настаю на своєму. І треба розуміти, і терпіння, і сили, щоб ну, якось це долати. А на курсах ми от якраз і такі теми проходили, як справлятися і зі стресом, і з конфліктами, і з гнівом своїм на, на дитину, коли <laughs> вже нема ніяких сил, а треба це терпіти і якось себе опановувати. Також ми навчилися і як передбачувати ці конфлікти, і якісь недисципліновані поведінку, і такі, ну, ситуації.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Дніпро під час війни продовжує приваблювати туристів. Нині основними учасниками туристичних маршрутів є переселенці. Що найбільше приваблює в Дніпрі туристів та які нині є туристичні маршрути, і про це далі розповість краєзнавиця, гід по Дніпру Ірина Харченко.
Ну, я вже гідом є дуже давно. І маршрути по Дніпру почала писати десь років десять тому. Тому в мене багато авторських маршрутів, і ніяке місто не виникає на порожньому місці, як то кажуть. І тут завжди були поселення, і всі знають про скіфів, про половців, але про запорізькі часи мало ще відомо в нашому місті цю історію. І тому мені дуже хотілося б розвинути цю тематику в моїх маршрутах. Зараз багато, багато туристів їде. Як, як не дивно, під час війни попит на екскурсії, він підвищився. Чому? Тому що дуже багато переселенців в нас. Коли почалась війна, в мене таке питання виникло, а чи потрібно зараз це робити, чи ні? І коли ми оговтали, так десь через місяць, перший маршрут прийшов другого квітня. І, як не дивно, прийшло десь п'ятнадцять людей з Харкова. Ну, мені дуже хотілося розрадити якось цих людей, якось їм допомогти психологічно, тому що я розуміла, що це важко, вони е, переїхали, вони не мають тут ні, ніяких коренів, як то кажуть. І мені дуже хотілося їм допомогти. Два рази на місяць, кожного місяця ми проводили такі волонтерські екскурсії, звичайно, безкоштовно, і, і, і досі ми проводимо такі маршрути. Наше місто, воно виникло не на порожньому місці зовсім. Мені дуже подобається така концепція, як місто трьох фортець. Це недооцінена така, така локація, яка також можна розвинути. Ну, тобто на нашому гербі, гербі нашого міста є три зірочки, а це три фортеці. В цьому трикутнику себто і народилося наше місто. І коли в сімнадцятому сторіччі на цих землях була Річ Посполита ще, то саме звідси, з Старого Кодака, де була Старокодацька фортеця, почалась визвольна війна Богдана Хмельницького. І з цього місця почалось визволення нашої України. Старий Кодак, Новий Кодак і Новобогородицька фортеця, яка це селище Шевченко на, на сьогодні. Це є трикутник, в якому зародилось тут козацьке поселення. І якщо ми побачимо наше місто іншим очима, то ми побачимо запорізькі зимівники, запорізькі землі. І це, на мій погляд, дуже цікавий маршрут, який треба розвивати, особливо в наш час. Оця локація Старий Кодак, вона недооцінена зовсім, абсолютно. Там можна зробити таку локацію, просто вау. І поїдуть іноземні туристи. От після війни, мені здається, буде дуже великий попит і на іноземці до нас поїдуть, і, звичайно, українці. І зараз під час війни не дуже їдуть, але до війни їхали до нас і львівня, навіть львів'яни, і, ну, з різних міст. Ми робили, влаштовували рекламні тури, і тому ми бачимо, що потенціал у міста дуже великий. І якщо подивитись на наше місто, то зараз я готую оглядову екскурсію з концепції палімпсест. Що це таке? Палімпсест – це таке старовинний рукопис, пергамент, на якому затертий якийсь текст, старовинна історія, і написано новий. І оце Дніпро можна розглядати як от такий от многошаровий такий палімпсест, ну, починаючи, мабуть, з запорізьких земель, потім тисяча сімсот сімдесят п'ятого року знищена, зруйнована Запорізька Січ. І е, от чому е, дату заснування нашого міста е, рахують тисяча сімсот сімдесят шостий рік? Це дата окупації Російської імперії, це е, виникнення першої Новоросії. І тому радянська влада, е, це зараз ми розуміємо, радянська влада підтримувала цю концепцію дуже. Тому що тисяча сімсот сімдесят шостий рік, коли сюди е, приїхав Потьомкін, Катерина Друга, був заснован Катеринослав, нібито на порожньому місці, але це не так зовсім. І тому підтримувалася ця думка, і це нібито підтримувало цю концепцію, що Дніпро, Катеринослав – це російське місто. Це було дуже зручно. І, і досі є така дата, на жаль. А, але цей період він залишив нам дуже багато пам'ятків архітектури. Тому дуже цікавлять людей такі маршрути, як у мене є там Дворянський Катеринослав, Купецький Катеринослав, тому що дуже багато в нас залишилось таких пам'яток архітектури, як прибуткові будинки, як садиби. Якщо ми пройдемось по Соборній горі і так придивимось, ми побачимо двоповерхові будиночки дуже красивої архітектури, і це все садиби старовинні, дворянські. А якщо замислитись і вивчити історію, то дворяни – це зрусифіковані ті ж козацькі старшини в багатьох випадках. І храми, на жаль, збереглось тільки три храми в первісному вигляді. Це Преображенський храм, Троїцький храм і Благовіщенський храм. Інші зруйновані чи німцями, чи більшовиками. Це також дуже цікавий маршрут, який визиває такий інтерес, це храми Дніпра. А були ще мечеть, була ще дуже гарна кінаса караїмська, була караїмська громада в Катеринославі.
Ну, збереглась кірха. На щастя, вона зараз теж як кірха, і реконструйований костел. А було двадцять один православний храм. Царицина Міля. Дніпряни знають це, це місце, це найстаріший, можна сказати, пам'ятник нашого міста, який бачила ще Катерина Друга, яка приїхала в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, ще він, він стоїть з цих часів. Ну, звичайно, палац студентів, тобто Потьомкінський палац, набережна, бульвари – це наступне, це вже сучасне Дніпро, сучасне, який визиває дуже багато такий інтерес у туристів, які їдуть до нас, тому що, ви знаєте, Катеринослав, його називали Нова Америка. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя по темпам роста, по красоті, тому що і навіть наш проспект називали Єлісейські поля. Тому що по красоті наш проспект, Катерининський тоді, він не, не поступався найкращим світовим столицям. І е, якийсь іноземний турист, я читала книжку, він назвав наше місто Манхеттен на Дніпрі. І мені подобається таке порівняння, тому що зараз, зараз Дніпро розвивається як е, най, е, саме американське місто, на мій погляд, саме американське місто України. І саме на це їдуть зараз турист, туристи, мені здається, тому що хмарочоси, зараз місто розвивається саме в, в такому ракурсі. Мені дуже болісно, коли руйнуються старі будинки, прямо цілі, цілі квартали зносяться. Мене настільки боліло це, що я ходила, фотографувала ці будинки. Є цілі райони, які треба зберігати, і обов'язково можна з них зробити атракцію навіть. Та ж Чечелівка, наприклад, да? Там треба займатися цим районом. Підгірна Слобода – це район між Озеркою та проспектом Лесі Українки. Так? Це райони фантастичні просто. Ти туди потрапляєш, і ти нібито переносиш в іншу епоху. Ось. І мені подобається в сучасній архітектурі, коли зберігається фасад. Ну, такі приклади є на вулиці зараз Єлизавети Другої, да? Є, є така будівля Призма, Призма, uh-huh. Діловий центр, де збережений фасад, готель Купецький був такий. На вулиці Шевченка, на жаль, зараз руйнується частина вулиці, але один фасад збережений. І також красивий хмарочос. І тому зараз напрямок оцей розвитку нашого міста і визиває дуже великий інтерес у туристів. І фотографуються на бульварах. Звичайно, бульвари, малі форми. Це, ну, наприклад, Геннадій Аксельрод. Завжди фотографується, я розповідаю його історію, цього бізнесмена, на Катеринославському бульварі. Фотографується з Атлантом.
Звичайно, дуже подобається наш цей жабокряч, ну, цей на Південному бульварі. Дуже подобається бульвар мистецтв. І скоро ми побачимо нову локацію, це бульвар Успенська площа. Успенська площа, до речі, це в минулому, це також Запорізька слобода Половиця, це була центральна площа. От якщо я завжди на, на маршрутах кажу, включіть уяву, будь ласка. І уявіть собі, що тут збирались казаки, і тут вони е, вирішали якісь питання свої такі. Е, той же Лазар Глоба, всім відомий, дуже авторитетний казак. Нещодавно пройшло новий маршрут, у мене «Містичне Дніпро». Дуже цікаво, я е, таку інформацію зібрала про різні там і привиди, і масонські знаки. В нашому місті є, є вісім башт, е, з яких є такі янголи-охоронці нібито наблюдають за нашим містом, охороняють його. І ще дуже приваблива історія – міні-скульптурки. Ну, всі знають цей проєкт. Зараз їх п'ятнадцять вже. У нас є молодіжна рада Дніпра, і цей проєкт «Відчуй Дніпро» Карена Агаджаняна, він дуже привабливий. Є маршрут у мене і у інших гідів по міні-скульптуркам, і дуже люблять люди фотографуватися.
Це була краєзнавиця, гід по Дніпру Ірина Харченко. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.